Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозуванні дивимося, як завжди, ситуацію зі сторони Білорусі на наступні сім днів, тобто на період з шостого до дванадцятого березня. Будемо сьогодні для цього прогнозування використовувати дві колоди. Одна колода – це наша Таро Санта Муерте, інша колода – Таро ключів, Таро дверей. Отже, давайте подивимось, що там сторона Білорусі, як будуть себе поводити, що там взагалі карта покаже. Так, давайте витягнемо з цих кілька арканів. Перший аркан. Аркан смерті ще й перевернутий. Таке враження, все там, знаєте, як завмерло, так і хочеться сказати. І, до речі, після останніх оголошень, що вони до тринадцятого числа знову ж таки продовжили навчання, вже скільки вони там їх без кінця і краю продовжують. Ну, от кажу, ситуація завмерла. Другий аркан. Двійка жезлів перевернута. Це десь про те ж саме. Ситуація завмерла, не рухається, немає якихось то карти руху, дорога як закрита. П'ятірка пентаклів. Розуміння того, що де зайдуть, там і, грубо кажучи, і ляжуть, і вмруть. Карта такої стоп-зупинки. Нема підтримки. Десятка пентаклів. Розмови, балачки, погрози. Ну, все, все стандартно, все як завжди. В принципі, ситуація поки що по цих арканах особливо змінюватись. Шестірка жезлів перевернута. Особливо по цих арканах ситуація змінюватись не буде. Шестірка жезлів перевернута. Немає перемоги, то нема чого лізти. Ну, вони розуміють, бо якщо не буде перемоги з тих сторін, то чого лізти? То краще вони будуть підсилювати рашисти напрямки, передусім зараз східні, територія Донецької, Луганської областей. Тому, судячи з тих п'яти арканів, які випали, власне, з Таро Санта Муерте, ситуація ключі мала би не змінюватись. Те, що можуть бути загрози повітряні з цієї сторони, це далі залишається. Території ми будемо дивитись, регіони, вірніше, України, детальний розклад. Тобто будемо дивитись, що там по території Волинської, Рівненської, там Житомирської областей. От це буде прикріплено посилання на даний прямий ефір, коли я його проведу, так, буде прикріплено під цим відео також. Тому слідкуйте, будь ласка. І що ці карти говорять? Шестірка мечів. Також дистанціювання, дослідження, тобто можуть теж десь там заходити якісь там розвідувальні групи, от спроби щось там розвідувати, тримати точку напруги біля кордону. Перевернутий баланс, спокою повноцінного звітам немає, на жаль, поки що.
Король мечів такий от прямий, ну нема підтримки, бачите, як лікар, який приходить лікувати стару жінку, знаєте, оце десь по тому самому принципу. От Білорусь, яка все-таки не має вона тої повноцінної підтримки чи від тих самих людей, чи від тих самих своїх же ж військових, чи навіть від тої самої Росії, то і нема потужної підтримки, щоб можна було йти в ті наступи. І дай Бог, щоб там тої підтримки і не було. А воно, в принципі, і не мало би бути. Дев'ятка кубків, ну теж якби карта така непогана, і вона говорить, що ситуація поки що залишається без особливих змін. І шестірка жезлів теж, до речі, перевернута. Бачите, тут п'ята карта, шестірка жезлів перевернута, і тут. Не маючи правильного покровительства, розуміючи, що перемоги вони не здобудуть, то чого з цих напрямків лізти? Продовжують навчання. До речі, шестірка мечів – це теж карта навчання, знання. Типу продовжуємо, типу, перепрошую вже за такі там, деколи слова паразити проскакують, треба їх забирати. Продовжують навчання і, і відстаньте. Типу, і Росію, скажімо так, не відфутболюють від себе, не відмовляються в їх підтримувати. От, але в той же ж самий час, ем, але в той же ж самий час ситуація от не змінюється. Тобто, от бачите, карта лабіринтів, тих глухих кутів, так вони собі там і ходять. Тим більше цей момент, що а, ми знаємо, там Лукашенко літав в Китай, теж я робив про це прогнозування, про що вони там говорили. Кажу, Китай займає таку дуже хитру позицію, там стимулюючи там Росію, щоб вона тут чим побільше втрачала своїх воєнних військових резервів, ресурсів в Україні, бо наші їх там добряче розбивають, і Росія слабна, а Китаю це вигідно. Тут же десь там Китай, в тому числі підговорює, може і Білорусь там ще більше Росії допомагати, таке складається враження, там якісь моменти там збройні, ще там щось вирішувати саме через Білорусь, таким чином таке враження налаштовуючи і світ ще більше там проти Білорусі, щоб якось так, знаєте, в результаті то все чи, як це правильно так назвати, чи розсварити там, от, ну, одним словом, китайці теж, вони там дуже-дуже то все хитро, мудро собі там мають свої схеми, свої плани. От, і тому е, називається, і тому називається вони так, там зробили такий хід, там зробили такий хід, там зробили такий хід і чекають, так? От, а в результаті все рівно своє вони отримають, бо ми вже теж, як дивилися, не в одному прогнозуванні, що територія Росії прийде той час, бо є таке і пророцтво, напала на Україну, значить вона розпадеться, як цілісна територія Росії, це буде той розпад території, воно вже відбувається поступово. От, так що, я думаю, прийде час, коли Китай теж своє там як то правильно сказати, урве, так, забере. Отак, таким чином. Ну, таке. Сторона Білорусі для України. Підбиваємо короткий підсумок. Ситуація залишається, от що тут така карта сліпого, ситуація залишається така, як і була. Наступні сім днів, така, як і була попередні тижні. Тобто з точкою свого роду напруги, але, дай Бог, не про якісь там активні наступальні дії з тих сторін, поки що більше так. Розмови, балачки, більше така картина, картинка, видимість. Тому кожного тижня ми передивляємось, як змінюється ситуація. Тому, друзі мої дорогенькі, поширюйте наші відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб бути в курсі нових відео та прогнозувань, які я проводжу. І коментуйте, обов'язково залишайте свої коментарі. Ну що ж, даний прогноз ми з вами завершуємо. Бережімося, тримаємося, любімося, все буде Україна. І слідкуйте за моїми наступними прямими ефірами та прогнозуваннями. Все буде Україна!